І тепер я хочу <laughs> надати безпосередньо слово Ірині Трофімовій, це вчений Українського гідрометеоінституту, старший науковий співробітник. І крім того, пані Ірина – учасниця розробки Національного плану з адаптації до змін клімату. Це якраз той професіонал, який дуже багато може розказати про кліматичну угоду. Прошу, пані Ірина.
Доброго дня всім. Дякую, пані Ірина, ще раз за ту велику роботу, яку ви проводите в рамках фонду «Відкрита політика» щодо популяризації проблематики зміни клімату і щодо підвищення ролі громадськості у цьому процесі. Я далі про це скажу. Хотіла почати з переговорів, але скажу, приймаючи естафету від пані Ірини, про гідрометеорологічний інститут. Не можна сказати, що там він вмирає, дуже багато роботи проводиться. Хочу зазначити, що в період 2012-2013 років було проведено на підтримку кліматичної політики цілу низку робіт, які спрямовані на вирішення проблем, зокрема адаптації зміни клімату. Крім того, Український гідрометеорологічний інститут був відповідальний за проведення перевірки міжнародними експертами 6-го національного повідомлення з питань зміни клімату, яке ми пройшли майже без суттєвих зауважень. Дійсно, нужна державна підтримка, про що я трохи скажу далі. Стосовно нової глобальної кліматичної угоди на період з 2020 по 2030 роки, то вона буде головним інструментом боротьби світової спільноти зі зміною клімату, і не тільки зі зміною клімату як такої, а з її наслідками і управління ризиками, пов'язаними зі зміною клімату. Угода підкреслює необхідність реагування на невідкладну загрозу зміни клімату, і при цьому мають бути враховані основні найкращі наявні наукові знання, зокрема отримані в рамках міжурядової групи експертів з питань зміни клімату. Саме висновки цієї групи дозволили запропонувати основну ціль, які саме зараз обговорюються на конференції сторін, щодо досягти такої концентрації парникових газів в атмосфері, спричинених викидами, яка б дозволила стримати глобальне потепління до кінця сторіччя в рамках 2 градусів Цельсія. А ряд країн, і багато з них з Європи, пропонують, щоб ця цифра була 1,5 градуси Цельсія. І саме поміж цього ці переговори зараз в рамках преамбули і проходять. Певна річ, мають бути інструменти скорочення викидів. Кожна країна, відповідно до угоди, має надавати і постійно підвищувати амбіційність своїх національно визначених цілей. Наш президент на сегменті, де були лідери держав, сказав, що Україна попередні оцінки національно визначеного внеску визначила як 60% від рівня викидів 90-го року до 2030 року. Але якщо складуться умови, то Україна має значний потенціал скорочення викидів набагато, набагато амбіційніше. І наш президент ще сказав побажання України, щоб ця угода була динамічною і могла підлаштовуватися до тих глобальних обставин, які складаються, ви знаєте, в світі неспокійно, війни, тероризм, економічні, політичні кризи. Це все має бути враховано в новій угоді, щоб вона дозволила досягти країнам сталого розвитку в умовах скорочення викидів парникових газів. Я хочу сказати, що національні інтереси в кліматичній політиці України полягають у досягненні у майбутньому низьковуглецевого розвитку. Зараз скорочення вуглецеємності економіки, зменшення негативних наслідків зміни клімату, що посилюватимуться в майбутньому, і підвищення опірності до пов'язаних з кліматом ризиків і стихійних лих. А також те, про що ми забуваємо, це збільшення кількості захисту та підвищення якості поглиначів та накопичувачів парникових газів. І те, про що пан Владислав казав, це посилення ролі України у глобальних зусиллях щодо вирішення проблеми зміни клімату. Наші делегації мають бути більш потужними, вони мають бути структуровані, де, окрім переговірників, повинні бути залучені експерти з різних питань, які я вже окреслила, не тільки скорочення викидів парникових газів, адаптації, а також експерти з фінансування, з розбудови потенціалу і багато-багато іншого, і навіть взаємодії з громадянським суспільством. У цьому контексті значно підсилюється роль наукових досліджень у плануванні і реалізації заходів зі скорочення антропогенних викидів і адаптації зміни клімату. І концептуальні засади державної політики у сфері зміни клімату, які зараз розглядаються на рівні уряду, мають передбачити застосування системного підходу до створення наукового підґрунтя діяльності у сфері зміни клімату, що передбачає, у свою чергу, надання державної підтримки створенню, постійному оновленню оцінки фактичних і моделюванню очікуваних змін клімату та їх наслідків, включаючи регіональний розподіл, визначення ризиків та вразливості до зміни клімату на рівні територіальних громад, природних екосистем, секторів економіки. Також повинна бути надана державна підтримка постійному оновленню моделей і результатів прогнозування макроекономічних показників, і пов'язаних з цим викидів парникових газів за різними сценаріями розвитку економіки та її окремих секторів. Хочу сказати трохи більше з питань адаптації. Вже загально відомо і підтверджено, що в процесі розвитку глобального потепління значно посилюється посушливість клімату України. На тлі зростання температури зростають і опади, але не так інтенсивно. Зменшується ефективність опадів. І на півдні України, за даними останніх досліджень, до кінця, а може ще й до середини сторіччя, буде зона дуже ризикованого землеробства, а в деяких районах може бути опустелювання. В зв'язку з цим зростає необхідність вжиття заходів, невідкладних заходів щодо виведення нових сортів, впровадження нових агротехнологій і посилення наукових досліджень для того, щоб адаптація була успішною. Це тільки один приклад. Другим прикладом може бути вплив зміни клімату у контексті хвиль спеки, які спостерігаються все частіше на території України і впливають опосередковано чи безпосередньо на здоров'я населення, що потребує невідкладних заходів з попереджувальної адаптації. І наостанок хочу підкреслити, що роль науки дуже важлива для того, щоб забезпечити виконання і поточних зобов'язань України за рамковою конвенцією ООН про зміни клімату, і Кіотського протоколу, його другого періоду, і нової глобальної.